Дій зараз. Ставай викривачем. Повідом про корупцію, якщо ти став свідком розкрадання та привласнення гуманітарної чи благодійної допомоги, зловживання службовим становищем посадової особи, провокації або вимагання неправомірної вигоди. Ставай викривачем та повідомляй про корупцію. Хто може стати викривачем? Громадяни України, особи без громадянства, іноземці. Усі, хто володіє достовірною інформацією про можливе корупційне правопорушення. Усі, хто надає конкретні факти та докази про місце, час, обставини правопорушення, особу, яка вчинила правопорушення тощо. Якщо отримали інформацію про можливе корупційне правопорушення під час трудової, професійної, господарської, громадської, наукової діяльності, під час проходження служби чи навчання тощо. Викривач має право на збереження анонімності, забезпечення особистої безпеки та безпеки близьких, отримання правової та психологічної допомоги, отримання інформації про стан та результати розгляду повідомлення, звільнення від юридичної відповідальності, захист трудових прав та збереження заробітної плати, на грошову винагороду тощо. Дій зараз. Ставай викривачем. Залишай повідомлення на єдиному порталі повідомлень викривачів.